Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як ми зробили ворота. Дуже легкий спосіб. З ним впорається навіть новачок в цій справі. Від стовпа до стовпа приварили квадратну трубу двадцять на сорок, вирівняли її під рівень. Тепер вертикальні труби двадцять на сорок. Від стовпа формуємо зазорчик. Також по центру між воротинами теж робимо зазорчик на ось такі палички. Потім зробили діагоналі і посередині теж перекладено. Всі ці шви треба буде проварити, звичайно. Ось, до речі, попроварював все. Професійна робота новачка в цій справі. Ось так виглядає. Тепер з внутрі-, з внутрішньої сторони двору приварили навіси, підрівняли їх трошечки. І будемо зараз вирізати наші ворота. Зробити це дуже легко. Беремо ось таку гарну річ під назвою Макіта і визволяємо наші ворота з полону. З кожною хвилиною ворота стають все більш ближчими до своєї свободи. Ось вже ліва воротина вільна. І права також стає вільною. Залишилось тільки ці ворота пофарбувати, оббити дошкою з поддонів, і буде краса. Зараз покажу, як ми хочемо зробити, ну, приклад того, як буде. Дивіться, який зазорчик класний. Ось так хочемо зробити щось на кшталт цього. Відчиняються. А ось так виглядає приклад того, як харків'яни роблять свою роботу, і навіть дощ їм не заважає.
Ось же і пофарбовані ворота. Ось такий засовчик. Поставили заглушечки торцові. Ось такий засов між воротинами. Це в землю таке піде. На стовп також вісімдесят на сімдесят міліметрів заглушечка. Тут теж торцові заглушки. Ну, все по феншую. Ось такі ворота. Це в закритому стані. І зараз покажу вам поближче. Ось такий замочок. Тут така от річ вийшла. Як ми їх оббивали дошкою, я не став робити відео. Я думаю, все і так зрозуміло. Скажу одне. Дошку от сюди от на забор ми використали з піддонів і пофарбували її фарбою на водній основі. Якщо комусь цікаво, пишіть в коменти, я вам скажу, яка це була фарба. Я вважаю, що робота вийшла гарна. Пишіть свої відгуки в коментарях.